Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Корольовському районному суді Житомира відбулось підготовче судове засідання у справі групи чоловіків, яких обвинувачують за кількома статтями Кримінального кодексу. За версією слідства, обвинувачені впродовж майже 10 років займались рекетом, вимаганням, викраденням людей та тортурами на території Коростишева. Про перебіг судового засідання детальніше говоритимемо в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Більше 30 військовослужбовців зібралися біля судової зали Корольовського районного суду Житомира 24 липня 2024 року перед початком засідання. За словами військового Олексія, вони прийшли підтримати свого побратима, який є потерпілим у справі групи чоловіків із Коростишева, яких підозрюють у рекеті. За версією слідства, з військового вимагали 190 тисяч неіснуючого боргу та погрожували йому та його дружині.
На підтримку для того, щоб була справедливість. І коли ми захищаємо нашу країну, да, з наших рідних знущаються, вибивають якісь неіснуючі борги. Тому ми маємо зараз підтримати своїх побратимів і показати нашому суду, що за кожного нашого побратима ми будемо тут стояти задля того, щоб наші сім'ї могли спати і бути в спокої. Особисто ми, напевно, що і всі побратими, ми були б дуже задоволені, якщо б їх віддали до нас, і разом з нами вони пішли в окоп, і разом з нами вони там працювали.
На початку судового засідання захисники підозрюваних подали клопотання про недопуск представників преси до засідання. Сергій Франчук, головуючий суддя Корольовського районного суду Житомира, відхилив клопотання захисників.
Засідання цього судового засідання. Він вроде такі щось типа сразу, да?
Восьмеро підозрюваних перебувають під вартою із серпня 2023 року. Ще двоє під домашнім арештом. Їм інкримінують декілька статей Кримінального кодексу: створення злочинного угрупування, вимагання, рекет, погрози, викрадення людей та катування. За словами прокурора Максима Супрунова, обвинувачені скоювали злочини на території Коростишева протягом майже 10 років. Своєї провини чоловіки не визнають.
Вот ви держите людину просто, ви отталкуєте статусу когось смотрящого. Чим він підтверджується?
Я ніде в кримінальному направлінні, ніде не міг участвувати, мене не змогли не сфотографувати, не записати, нічого. А що ви отталкуєте? Ви держите людину. Ви забрали просто людину з вулиці, з сім'ї, маленької дитини, а старенької мами. Просто держите по безпреділу. Коли це беззаконня закінчиться просто, інтересно.
Під час засідання захисники обвинувачених виступили із заявою про перенесення засідання, оскільки на суд з'явились не всі потерпілі. Окрім того, за словами адвокатки Валентини Коки, захисники вважають, що на потерпілих чинили тиск представники правоохоронних органів.
Вимоги, які регулюють порядок проведення підготовчого судового засідання, цілком регламентують, в якому колі учасників мають бути присутні на підготовчому судовому засіданні. Обов'язкова участь потерпілих. Інших немає підстав, коли вони можуть написати якісь заяви і комусь передати. Таким чином неможливо провести сьогодні підготовче судове засідання.
Вислухавши думку сторін та заслухавши присутніх потерпілих, які заявили, що тиску на них правоохоронці не чинили, головуючий суддя Сергій Франчук не задовольнив заяву захисту про перенесення засідання. Кореспондентам Суспільного вдалося поспілкуватися з одним із потерпілих, що був присутній на засіданні. Це підприємець із Коростишева.
Я не міг на перше засідання попадати по причині того, що займався волонтерською діяльністю, виїжджав за кордон, а також виїжджав на Херсонський напрямок. Я написав відмову, що не можу, або це обов'язково. Мені пояснили, якщо напишеш, питань немає, можеш їхати. Все. На це засідання я отримав як повістку, так і написав заяву. Все.
Про цю заяву. Ви писали її своєю рукою?
Своєю рукою писав, мій корявий почерк, не можна змінити, подробити його не можна.
Після обідньої перерви захисниця Валентина Кока оголосила заяву про відвід складу суду, мотивуючи це сумнівами в неупередженості суддів та можливим тиском на суд з боку органів слідства.
Відповідно, реалізація наданих стороні захисту прав, ігнорування судом імперативних норм права, а саме стаття 58 314 КПК України, прийняття заяв від неуповноважених осіб та їх розгляд, долучення документів, які у невідомий спосіб потрапили до матеріалів кримінального провадження, ставить під сумнів постановлення в даній справі справедливого, неупередженого та вмотивованого рішення.
Проти відводу складу суду виступили потерпілі та прокурор Максим Супрунов. Після наради суд не задовольнив заяву захисту та продовжив судове засідання.
У сукупності фактів та обставин, встановлені з наслідком розгляду заяв про відвід суддів, дійшов висновку, що доводи викладені письмового клопотання Коки про відвід колегіальному складу суддів не свідчать про наявність з боку суддів неупередженості. У клопотанні про відвід не вбачаються відомості про факти, які стосувалися поведінки суддів, безпосередньо пов'язані з здійсненням розгляду кримінального провадження, які могли б свідчити про їх неупередженість по відношенню до конкретних або певного кола осіб.
Сторона обвинувачення під час судового засідання клопотала про продовження строку запобіжного заходу підозрюваним.
На думку сторони обвинувачення, ризики, які існували На момент обрання, продовження неодноразового запобіжного заходу не змінили і продовжують існувати. Так, Боргунов обвинувачується в вчиненні цілого ряду кримінальних правопорушень, особливо тяжких, в тому числі, за які передбачається покарання від 12 до 15 років позбавлення волі.
Суд повністю задовольнив клопотання сторони обвинувачення про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Заслухавши ще майже два десятки клопотань від захисників обвинувачених, суд завершив підготовче засідання та призначив розгляд справи по суті на 30 липня. Нагадаємо, що 16 серпня 2023 року правоохоронці затримали учасників злочинного угрупування з Житомирщини, які спеціалізувалися на вибиванні неіснуючих боргів. Однією з їхніх жертв став військовослужбовець ЗСУ, якого вони побили, вимагаючи 190 тисяч гривень неіснуючого боргу. А зараз короткий огляд подій тижня. Рішенням Ватикану храм у Бердичеві, де розташований санктуарій Матері Божої, піднесено до гідності меншої базиліки. Декрет урочисто зачитав 21 липня під час Великого відпусту єпископ Віталій Кривицький у присутності єпископів України, священників і паломників. Про це повідомила прес-служба Київсько-Житомирської дієцезії на своєму сайті. У повідомленні йдеться, що почесна назва меншої базиліки надається папою тим храмам, які мають історичну, літургійну, паломницьку та душпастерську цінність. Житомиряни зібрали необхідну кількість голосів під петицією про надання статусу алеї імені Миколи Кондратюка ландшафтно-рекреаційній зоні за адресою вулиця Закам'янська, 33А в пам'ять про загиблого вчителя. Авторкою пропозиції є Олена Дорошенкова, яка 19 червня оприлюднила звернення до Житомирської міської ради. У Звягелі 16 липня зареєстрували випадок сказу безпритульного кота, який покусав семирічну дитину. Хлопчик катався на дорозі на велосипеді, і кіт вкусив його за ліву гомілку. Про це 24 липня Суспільному розповіла Галина Заріцька, фахівчиня з інтерв'ювання Головного управління Держпродспоживслужби в області. Наразі відомостей щодо інших постраждалих або дивної поведінки інших тварин у Звягелі немає. У ніч з 24 на 25 липня армія РФ атакувала Україну ударними БПЛА типу «Шахед». На Житомирщині також лунали звуки вибухів. По шахедах працювала ППО. Збили більшість з близько 10 повітряних цілей. Жертв та постраждалих немає. Про це о 8:50 написав у своєму телеграм-каналі Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації. Внаслідок падіння уламків та ударною хвилею від влучання пошкоджено близько 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт.
На даний час дуже постраждала кімната, дитяча кімната. На даний час дітей не переселили. Ось вікно, рами вікна пошкоджені, пакети пластикові повилітали. Стінка, бачу, теж рухнула, тріщина пішла по стінці.
Вночі 26 липня армія РФ знову атакувала Україну ударними БПЛА типу «Шахед». На Житомирщині лунали звуки вибухів. Про пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та енергетики у своєму Telegram-каналі повідомив Віталій Бунечко. Через пошкодження енергооб'єктів в окремих районах Житомирщини знеструмлювалися побутові та промислові споживачі, повідомили в Укренерго. У зв'язку з пошкодженнями в Овруцькій громаді призупинили водопостачання. Про це написали в прес-службі Овруцької міської ради. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей.